Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я хочу вам зняти відео продовження мого рум-туру по нашій сільській хаті. В минулому відео я зняла наших дві кімнати і ванну кімнату, ванну кладовку. А зараз хочу показати вам далі, що ще є в нас в нашому маєтку. <laughs> Тож дивіться, кому цікаво.
Так, значить, продовжуємо свій рум-тур і виходимо з цієї кімнати і потрапляємо ось в наші сіни. Прихожу, сіни, кухню, я по-різному це приміщення називаю. Я знаю, що в селах сіни – це таке приміщення, яке без вікон, яке знаходиться між вірандою і кімнатами, щоб якби не заходив зразу холод в хату, коли заходите з надвору. Тож це такі завжди невеличкі приміщення, вони без вікон, а тільки двері тут різноманітні. Тож починаємо. Я вже почала навпаки, тобто ми виходимо з хати, а не заходимо, тож покажу, як в нас тут облаштовано. З цієї сторони ми облаштували таку наче прихожу. Тут повішали вішалки для верхньої одежі, ось такі зверху. І ось тут таку ми на таку дощечку це все прикріпили. Зараз покажу, ось така дощечка. І ось тут іще тут малесенькі такі для дитячих курточок, ось такі всякі вішачки теж приліпили. Теж в Аврорі купила і приліпила такі, щоб вішати дитячу одежу. Це ми так собі пристосувались поки що на зимовий період. Ось тут в нас взуття стоїть. Цю полку для взуття, полицю, теж зробив мій чоловік. В нашому домі, практично все зроблено його руками. Тож цю полицю змайстрував мій чоловік з підручних дошок, які в нього були. І в нас вийшла отака велика поличка для одягу. Ой, для одягу, кажу, для взуття. Для одягу, до речі, він теж все це зробив також. Далі тут у нас смітник стоїть, <clears throat> тут така стінка, ось в нас тут щиточок, ми теж робили ж проводку, але в цьому приміщенні у нас ще залишилась стара і нова. Чому ми залишили стару? Ми її тут ще не прибирали, тому що цю частину ми будемо розбирати. Ці сіни, цю кладовку ми хочемо потім розібрати і зробити пристройку, зробити кухню, ванну і туалет повноцінну. Тож у нас тут і нова, і стара ще, все отут все перепутано, отак от все залишено.
Ось, великий мінус тут у нас, що мені не подобається, оця вся штукатурка, бачите, як воно тут заліплено, це ж такі брьовна і отак от заліплені глиною, воно все осипається. І в мене ця полиця дуже часто вся в цих біла просто. Тобто, ну, треба дуже часто її витирати, мити, доглядати за взуттям. Але немає іншого виходу, так як нема куди це взуття, де нам поміститись, так як місця досить мало. Далі. Дивимося далі. Це вхід в нашу ванну. Тут в нас стоїть плита. Ця плита нам залишилась від минулої хазяйки, вона теж радянських часів, але в робочому стані, вона газова. Газ сюди в хату не проведений. Ось ми користуємося ось таким газовим балоном. Бачите, ми заправляємо його і користуємося газом. В літній період в мене кухня облаштована тільки тут, і я готую на цій плиті. Єдине, що не, ну, духовка тут в жахливому стані, я боюсь нею навіть користуватись. Я її не чіпаю, бо воно там все проіржавіло, вже таке. Ми нею користуємося поки що, поки не купимо потім свою плиту, коли в нас буде кухня. А поки що мені її достатньо. <clears throat> Далі. Далі тут такий, я не знаю, як це називається, сервант, чи як вони називаються. Тут були двері такі скляні були двері, відкривалися. Я їх зняла. Чому? Тому що ось тут у нас робочий стіл, і коли я щось ось так, наприклад, поставлю ось тут, то я буду відкривати двері, щоб дістати тарілку, і це все потрібно забирати. Тож незручно. Я забрала ці двері <clears throat> і зробила собі такий кухонний тут приспособлення кухонні. Це в мене для сипучих, <clears throat> для круп, в мене баночки всілякі. Тут в мене тарілки, що половину переїхали туди, в ту кімнату, так як в нас тимчасова кухня там, а так все знаходилось абсолютно тут. Ось, тут в мене <clears throat> внизу теж приправи, такі всякі, все, що мені потрібно. Тут я приспособила кришки. З цієї сторони теж купила в Аврорі, наклеїла такі наклеєчки, крючочки. І вішаю тут теж всі кухонні <clears throat> приспособи, що мені потрібно. Тут зараз нічого нема, бо я ж кажу, все в тій кімнаті. Все, що мені потрібно, воно знаходиться там. Ось, і ця кімната зимою досить холодна, вона ніяк тут не опалюється. Тож ми її навіть як холодильник використовували. У нас була така проблема невеличка з холодильником, він не працював там 4 дні, то в нас тут як холодильник був. Ну, і ми можемо ось тут зберігати там консервацію, все воно зберігається. Ну, і ось ще в мене тут сітка цибулі. До речі, купили одну сітку цибулі, і вона мені вистачила на зиму. Ще й залишилось он скільки.
Ось, тож ось така кімната. Тут щілини, вона така, звісно, дуже холодна. Ми тут піною де могли позадували, але все одно воно нічого не спасає. Там глиною позамащували. Але таке, перезимували цю зиму. А на наступну, я надіюсь, що ми вже зробимо тут пристроєчку. Ходімо далі, я покажу, що там через стінку. Через стінку там у нас дровітня. Ось ми це все хочемо розібрати і таку зробити кухню, ванну, туалет, все це отут от зробити. Зараз покажу вам. Виходимо. І ось у нас показую, ось це двері в хату, а ось так двері в дровітню зразу в нас тут зроблені. Ходім, покажу. Тут в нас дровітня і склад. Ми тут вже за зиму дрова випалили багатенько, залишилась ще така купа. Це вже ось випалилось. Ось бачите, оце воно, ця дровітня, ось вже закінчується наша хата, ось, і ця дровітня ось так вже пристроєна. Оце все ж, кажу, ми хочемо розібрати. І якраз вистачить нам на таку досить гарну кухню, на ванну і туалет, і на котельню. Оце в нас таке в планах. Ось тут у нас дрова, тут у нас лучина зберігається, коляски, санки, всяке таке, що нам тут не потрібне. Тут, ну, досить велике приміщення. Ось, тож таке в нас в планах. Так. А мені так подобається, коли сюди заходжу, тут такий запах дерева, так гарно пахне. <laughs> Мені дуже подобається цей запах дерева. Так, пішли далі. Ось ми виходимо, і в нас ось тут така відкрита віранда. Подивіться, ось така. Я так розумію, що минулі хазяїва хотіли зробити з цього приміщення віранду, але вони не встигли. Ось тут навіть уже така закладена, наче для фундамента, не знаю. Ось, вони, видно, хотіли. Ну, доробимо цю справу ми. З цієї кімнати ми теж хочемо зробити віранду. Коли будемо робити вже пристройку, то і зробимо тут і віранду. А поки що вона в нас відкритого плану. Ось сюди ми винесли, сонечко так світить вже зранку, винесли диван. Це він нам теж залишився від власників. Він в хорошому вигляді. Так, підійду ближче, щоб видно було. Значить, що робиться на цьому дивані? В нас тут <laughs> зимовий склад. Це крісла для автомобіля, для машини, для Єгора крісло і крісло Валерії. Коли вони їздять з нами в подорожі, то ми використовуємо ці крісла. Далі, що в мене тут за склад? Пакети і коробки.
Це я зібрала речі. Скоро у племінника Вадима народиться маленька дівчинка. Тож я перебрала Валерії речі малесенькі і ось спакувала і чекаю, коли ми їх віддамо їм. І це ще не всі, ще на горищі дуже багато. Тож ми цю маленьку дівчинку зможемо одіти з ніг до голови, як то кажуть. Все передається по спадку, <laughs> в спадок. Тож це я навибирала речі, ось іще ящик, і ми будемо віддавати племіннику Вадиму ці речі, щоб їм, може, пригодяться в нагоді. Бо зараз дитячі речі досить дорогі. Тож це чекає свого часу на те, коли його заберуть. Далі тут вставлено ось таке вікно, теж є вид в нас на городи <laughs> сусідів. Тут ось така мальована картина. Це, ну, взагалі, як то кажуть, раритет. <laughs> Подивіться, яка цікава висить. Тут іще такі ось квіти позалишалися. Теж це від минулої власниці дуже багато було цих штучних квітів. Ну, я не люблю такі квіти, ми винесли їх сюди. Не люблю я такі чомусь. Я люблю живі квіти. Але ж все ж таки така лавка. Потім ми виносимо сюди ще стола, ставимо. І в нас така літня віранда. Ми тут і приймаємо гостей, і чаюємо, і снідаємо. Ну, все в нас на вулиці літом. Єдине, що тут дуже заважає, це коли почнеться сезон, це буде спочатку комарів буде дуже багато, а потім мух. Тож, так, досить по вечорам тут не висидиш. Ну, я думаю, ми щось придумаємо, може, яку лампу, чи не знаю, щось будемо придумувати, як боротись з цим. Далі тут стоїть Валерії коляска для прогулок. Ми нею почти не користуємося, вона в мене пішечки ходить, я привчаю дітей. Але коли далеко, там магазин чи ще кудись, то я беру на візочку її. Тут іграшки дитячі, вуличні, вони коли виходять на вуличку гратись, то там лопатки, граблі їхні, все-все ось тут їх чекає на прогулянку. І що? Ось наш Сімба мурчить. А тут мішок, ми складуємо сюди сміття в пакетах і потім вивозимо. Ось, хочу контейнер купити, такий бак для сміття, щоб було більш якось культурно, але поки що користуємося мішком. Не все зразу, як то кажуть. Ось, так що ось така в нас віранда. Сонечко сьогодні, яка гарна погода, вже тепленько. І ще ось тут, бачите, я вішала такі сітку, таку, ну, такі штори сітку, але вже ми порвали за сезон, за літо, всі поводривали, то я їх познімаю і куплю нові. Ну, це для того, щоб мухи, комари поменше туди літали, але все одно вони одних не ізбавишся таким способом. Ось така віранда, бачите?
Ось так. І ось наш кіт. А це показує вже, який котрий раз, що зробила моя собака. У нас є Боня, і вона без кінця мені оце портить мої клумби. Вона в нас на вільному <laughs> вигулі, як то кажуть, але вже іноді ми її почали прив'язувати. Тому що коли дітки мої виходять на вулицю, Валерія особливо, вона маленька в нас Боня ще, і вона пригає, хоче гратися, скаче. І Валерію мою без кінця валить на підлогу та плаче, лякається. І оце таке робить з клумбою, ганяє кота. Ну, собака в нас весела. <laughs> Тож ми вже почали її іноді прив'язувати, але в основному все одно я за те, щоб собаки були без прив'язі, якщо вони немає ніякої якби опасності від них для інших людей, то лучше, щоб вони були на вільному вигулі. Або потім ми вольєра її плануємо цим літом зробити. А поки що вона в нас прив'язується, тому що отаке робить. Я вже не знаю, скільки раз поправляла мою клумбу. <laughs> І ніяк. Ось, бачите, це я тут таку собі зробила біля хати клумбу, але дарма, тому що ми ще будемо, бачите, в якому стані в нас тут стіни, все обдерте, облущене, штукатурка, ну не штукатурка, а краска. Ось, це все ми будемо, естественно, красити, будемо міняти нашу кришу. Ой, як це вона кришу будемо міняти. Ось, згадала, дах будемо міняти, то в мене криша. <laughs> Будемо міняти дах на будинку, будемо робити щось з стінами, перекрашувати їх, будемо ставити вікна пластикові, ось одне вже поставлене. Ось в тій кімнаті ще тут три вікна в цій кімнаті. Ну, будемо облагорожувати знаружи. Але це теж згодом. Тож ця клумба буде мішати тут, заважати. Я боюсь, що мої самшити постраждають. Тож я планую потім їх пересадити десь в інше місце, щоб вони не страждали від цього всього, що ще буде тут планується робити. А поки що вони перезимували тут зиму, радували моє око. Тож я хочу квітник собі зробити. Далі, в нас ось тут криниця, вода тут добра, питна. Ось, ми вже провели сюди насос, ось бачите, шланг такий. Тобто ми беремо вже в хату воду качаємо насосом. Тож це теж великий вже плюс, легше набагато. Ось така криниця. Далі тут в нас дві вишеньки, одна вишенька і друга. Я планую тут теж зробити квітник, тобто в мене планів, як у Наполеона кажуть.
Ось це віконечко будемо теж міняти. І ось тут ми лічильник винесли на вулицю вже. Нам ось, коли робили проводку, винесли ось на вулицю сюди лічильник. Тож, ось такі справи. Тут я вже почала фарбувати, але ще до кінця не довела. Ось в такий колір зелений. Ще дофарбувати потрібно цю частину. Ось потепліє, я буду займатися цими справами. А далі це наш город. Ось така краса. 12 соток города. Він повністю обгорожений тином, парканом ось такий, бачите, аж, аж, аж туди. Парканом ось так обгороджений повністю. Ось. Тож собаки, коти чужі до нас сюди не лізуть. Ось далі. Тут у нас сливка росте. Старенька, не знаю, чи ми будемо її залишати. Побачимо на цей рік, як вона себе буде поводити, як вона буде родити. І ось тут я посадила малину, кущі малини, 10 кущиків малини я посадила восени, накрила їх агротканиною, правда, вона вже треба поправити, бачите, там задерлося. Ось, і чекаю, що у нас буде малинка. Також там далі, ось, може видно зараз, не хочу туди йти, аж ось там ми посадили полуницю, часник і цибулю на зиму. Тож у нас вже щось посаджено. Теж, думаю, може буде урожай. Ось вже ми почали якісь хазяйственні роботи. Так, там ще вуличний туалет у нас ось так пристроєний. А то вже городи сусідів наших. Ось така краса. Це в нас таке приміщення сарая. Тут ось такі двойні великі двері, наче як гараж зроблено, а ті двері то сарай, і вікно є. Ми його будемо теж чуть-чуть переробляти, тому що ось наш цей автомобіль не поміщається. У нас універсал, він досить довгий і він не поміщається. Треба робити, розширяти цей гараж. Тобто ми одну частину зробимо гараж ось тут, а там буде вже сарай. Треба переробляти, достраювати, скажімо так, щоб можна було сюди ставити машину. Так, ходімо, поки що покажу вам, що на вулиці, а далі вже буду показувати, що в нас за приміщення є. Так, ось тут я вам розповідала вже. Тут в нас літній душ, що мене дуже радує. Ну, у нас тут не прибрано, мабуть, але покажу. Да, в нас тут <laughs> в цей час всякі речі зберігаються. Ось, дивіться, який душ, як він зроблений.
Ось там наверху стоїть великий бак, там в нього вбудований тен. Ось тут він включається в розеточку, ось, і вода нагрівається практично до кип'ятка. Скільки захочете, стільки нагрієте. І ось тут повністю гаряча водичка. Тут така для ніг така дерев'яний такий <laughs> як його сказати правильно, така штука. <laughs> Ось, і досить комфортно. Тут повішені такі для вішалочки для одягу. Тут у нас ще стоїть стара пральна машина, вона поломана. Ось, але поки стоїть, кудись ми її потім приберемо, якась ще живність уже. І поличка ось, щоб ставити тут наші мильні принадлежності. Так що з цим душем я дуже-дуже задоволена. І він ще достатньо великий. Ось, подивіться. Така краса. Сімба, пішли, бо я тебе тут закрию. Йдем. Бач, Боня вже голос подає. Іди сюди, Сімба, йди, йди. А тут чоловік мій вже зберігає свої будівельні речі. Сімба, виходь, виходь, пішли, Сімбочка. Йдем, бо я закрию тебе. Ідем, ідем, мій хороший. Ось так. Так, душ жде свого часу. Далі в нас іде тут такий садочок починається. Це все ось, що ви бачите, оці камінюки здорові, ось це все. Це ми розбирали піч, і оце там фундамент печі був із таких камнів. Ми їх єлі підняли, це, ну, такі камні раніше робили на совість, як то кажуть. Подивіться, які здоровенні камінюки. Це фундамент печі був такий. Ось, то в нас тут всякі будівельні залишились такі всякі. Це дошки ми знімали з підлоги в кімнаті. Теж тут у нас ось і лаги, і дошки, все тут лежить, все може для чогось ще пригодиться. Ось таке. А це ще бочки такі старовинні теж позалишались. Насправді я дуже люблю старовинні речі. І воно так автентично, коли ми зайшли спочатку в цю хату, Боже, яка вона була красива в рушниках, яка вона була в картинах, все це таке в українському красивому стилі. Всі ці ліжка були з такими в'язаними, як воно називається, я не знаю просто, як воно навіть називається. Таке все прикрашене. Ну, ви бачили відео, було дуже гарно.
І ось у нас ще тут садочок, тут у нас в основному яблуні, дуже-дуже старі, подивіться, які височезні. Ми будемо їх зрізати, тому що от що я можу зробити з цієї яблуні? Ось нічого, ні яблука не дістати, нічого. Так само і ось ця, подивіться, яка височезна. Тобто будемо всі зрізати і будемо садити тут молоденький садочок. І ось ця єдина така більш родюча яблуня, тут було багато яблук. А ці всі, ну, це теж яблуня. А це що? Це вишня. Десь тут є вишня, а ось там груша. Ну, грушки теж такі манюпусінькі, ну, таке вже. Всі ці дерева, ну, вже потрібно зрізати і садити собі новий садочок, що в нас є і в планах. І ось ще таке приміщення тут у нас теж зараз дрова зберігаються, а там раніше були такі інструменти в них. Я не буду відчиняти, тут просто такі приміщення з дровами в нас. От. Так що ось таке в нас подвір'я. Зараз ще хочу зняти вам льох наш. Ось такий погріб у нас є. Я його називаю льох, так як на Вінницькій області моя бабуся мене так навчила, що погріб – це льох. <laughs> Тож таке. Заходимо. Так, тут в його теж треба приложити чуть-чуть руку, потрібно теж побілити. Ну, оце вже весняні такі в нас будуть роботи, позамащувати там дірки, а в принципі він в непоганому вигляді. Але ось, я ж кажу, оце все треба побілити, бо таке вон. Далі ходімо. Так, ходімо далі. І що у нас тут? Так, в нас тут світло є, сюди світло проведено, але перегоріла лампочка. Це мій чоловік завжди забуває її поміняти, треба купити йому і дати. Ось, лампочка перегоріла, а так світло тут є. Ну, в нас тут запаси ще невеликі, так як ми нічого з городу ще не мали, не закривали. Це ось тільки те ось огірки, помідори, які я купувала і закривала. Ну і також ще мама Вадима нам дала якусь консервацію. А це вже там банки ждуть на нові закрутки. Там у нас морква, бурячки, ось у нас ще є картопелька. Але в нас є картопля тільки щоб їсти, а на насіння в нас картоплі немає. Тож прийдеться теж купувати, мабуть, або, не знаю, побачимо. Так що ось такий непоганий теж льох. Погріб. Не, ну, такий, якраз, ну, ми тут ще будемо теж робити полички, все-все будемо робити. Ще до нього в нас руки не дійшли, так як, я ж кажу, ми купили хату і зайняті іншими справами. Але льох гарний. Ось.
Закриваємо. Все потребує, щоб до нього прикладали руку свою хазяїва. <laughs> Ось. Дуже гарно, тепло сьогодні на вулиці, прекрасна погода. Я вивела свою доню, ось вона. Ось наша бонька прив'язана, бо не дає вона Валерії гратися. Вона на неї стрибає, валить Валерію нашу, так? Так, а в нас ще ось тут така купа щебню залишилась. Це ми замовляли, коли робили підлогу, коли заливали цементом. Оце собака по ній скаче, рознесла її. Але нічого, вона нам ще пригодиться. А ні, то ми так подвір'я застелимо. Побачимо, кудись ми її застосуємо. Ну, он, Вадим уже так, щоб, бо в нас тут нерівне подвір'я було, ями і все таке, то Вадим уже зробив таку в'їзну доріжку для машини. Ось. Так, а тепер ходімте покажу, як з вулиці виглядає наш будинок. Да, Валерія, ходімо, покажемо. Ось, в принципі, бачите, в мене вийшло все навпаки. Потрібно було зняти спочатку <laughs> все, як входимо в дім, а в мене як виходимо з дому. Ось так виглядає наше подвір'я, наш двір з вулиці. Оце все я паркан пофарбувала в зелений колір. Ворота, ну, ворота були пофарбовані, ось тут стовпчики ці ось так пофарбувала. Але весь паркан я фарбувати не буду. Подивіться, який він величезний. Це ого-го, скільки треба фарби і скільки треба фарбувати. Я пофарбувала тільки біля дому. Можливо, ми його теж будемо колись міняти, але не зараз. Зараз нас просто не вистачить ні сил, ні часу, ні коштів. Тож облагорожуємо поки що так, як можемо. Так що ось, Сімба посеред дороги влігся. Так що ось такий румтур моїм домом, городом, садом, подвір'ям ви побачили. Всім дуже вдячна, хто подивився це відео, хто додивився його до кінця, хто підписався на моє відео. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, ставте мені лайки, пишіть мені ваші коментарі. Мені дуже-дуже цікаво. І дуже я вам вдячна за вашу увагу. Всім па-па, всім до зустрічі в новому відео.